Всім привіт! Давненько не знімали відео, та й сьогодні не буде ніяких вишуканих страв. Ми в процесі ремонту і на це просто не вистачає часу та місця. Тому я сьогодні готую смажену картоплю, як то кажуть, по-простому, і побалакаю з вами. Ви знаєте, зазвичай я картоплю не мию, але сьогодні у мене картопля з тернопільського чорнозема, і щоб легше її було відмити після очистки, я помию її також перед очисткою. Так вона буде менше забруднюватись. Це в нас смажена картопля, не по-селянськи, тому очищаю її від шкірочки. Ви знаєте, я сама з Тернопільщини і можу сказати, що картопля вирощена на тернопільських чорноземах, ця картопля має дуже гарну плотну структуру і зовсім не має водянистості. З неї виходить чудова смажена картопля, а не каша з картоплі в сковороді. Картоплю нарізаю слайсами товщиною до 1 см, а потім на полоски, як на фрі. Перед обсмажуванням картоплю не варю, а одразу смажу її на сковорідці. У сковорідку наливаю олію 5 мл від дна та добре розігріваю її. Зливаю всю воду з виділеним крохмалем та перевіряю шматочком на розпеченість і тільки тоді закидаю всю картоплю. Спочатку 2 хвилинки обсмажую без кришки, щоб вийшла вся зайва волога та появилась легенька скориночка. А потім вже накриваю кришкою. І під кришкою буду смажити її до кінця, для того, аби вона не була сухою і твердою. З неї вона буде м'ягенька і соковита. Поки картопля обсмажується, нарізаю всі овочі, які є. А це перець, який я обожнюю, та не першої свіжості шампіньйони, тому з них знімаю шкірочку та ділю їх на 4 частини. Щось полюбились мені гриби великими дольками. Перець очищаю від серцевини та зерняток, щоб він не гірчив картоплі.
І нарізаю тоненькими слайсами. Так як перець досить м'ясистий, нарізайте його дрібно, щоб він встиг просмажитись в картоплі. А також нарізаю цибульку. Звичайно, хотілося б зелененьку, але її немає, тому буде ріпчаста. З роботою та ремонтом вже місяць не можу попасти на ринок. Не знаю, чому я думала, що це так класно та весело робити ремонт. Це повний треш. Я думала, що у власному житлі точно буду знати, що хочу і як хочу. Але це виявилось зовсім не так. В картоплю закидую овочі, солю, перчу і обсмажую з ними до готовності.
Підходь. Підходь, підходь.
Ми з чоловіком пережили 13 років орендованого житла, кризу, інфляцію, початок війни, але ремонт нам дається найважче. Одне заспокоює, коли сказав, що розведеться, але цей ремонт доробить мені. І хотіла на нього обідатись, але так приємно стало. Ми в сім'ї всі картопляники, тому коли потрібно щось швидко та смачно приготувати, найчастіше це саме смажена картопля. А напишіть в коментарях, чи варите ви картоплю перед обсмажуванням. Ну а я бажаю вам смачного і легких всім ремонтів. Та до зустрічі у наступних відео.